Привіт. Привіт, привіт, привіт. Привіт. Так. О. <laughs> Прикол. Так, що це таке? Що це за прикол такий? Так. Фони. Так, поки ви будете заходити. Всім привіт. Привіт, привіт, привіт. Привітик, привітик. Раніше максимально заходила в Інстаграм, зараз буду ділитися Тіктоком. Ті товари, які я замовила в своєму онлайн-магазині і які ви маєте можливість також придбати. Так, хочу переключитися. Що тут робити, народ? Поможіть. Так, тримати. Так. Що це робити? Як це його переключитися? А, перемкнути камеру. Ну, ділюся, бо народ приходить, розбирає товари на офісі. Як ви бачите, дуже багато прийшло щіток. До речі, це всі товари, хто тільки зайшов, всі товари, які ви бачите на цьому столику, це товари були розміщені з мого онлайн-магазину, б'юті-магазин по товарах щоденного користування і товари здорового харчування. Щітки, дуже давненько цих щіток для тіла не було на складі, це знову появилися. І це буквально в мене замовило дві людини. Бачите, яка купа щіточок. Народ буде митися, паритися в сауні. За користування своїм онлайн-магазином компанія запрезентувала ще отакі от окуляри. До речі, SPF фактор 400, дуже високим фактором. Це найвищий фактор сонцезахисний і доволі якісні, класні, круті окуляри. До речі, що я хочу сказати, що мені ці окуляри чим подобаються, що вони не зацепляють волосся. Я зараз наміряю так, закріпити. Щось тут закріпити, я ще не знаю.
Не знаю, що тут робити. Абсолютно не розумію, що тут робити в цьому тіктокі. Може, ви будете давати мені підсказки, що тут робити. Так, зараз я намірюю, до речі, на себе, підійду до зеркала. У мене дівчонка була, приходила, теж міряла. От. Такі, в неї обличчя трохи більше, ніж в мене, і, як варіант, ті окуляри їй не зайшли. Ну, а мені ці окуляри ніби нормально, напишіть. По відношенню до мого обличчя. Нормально, ненормально? Що скажете? Наклеєчку тільки треба тут зняти, і все буде нормально. Дуже зручні. Бачите, і коли я знімаю, получається, з волосся, вони не зацепляють. В цьому дуже практичність саме цих окулярів. Ще раз хочу сказати за те, що я просто користуюся своїм сайтом, заходить дуже багато подарків, автоматично підтягується те, що на землі, якщо ми робимо закупки в звичайних традиційних магазинах, то немає таких от варіантів, щоб стільки всього підтягувалося, автоматизувалося і приходило у подарунки. Так, далі розбираємо. Прийшов такий бокс по догляду за волоссям, шампунь, кондиціонер, це є пробні варіанти. На слідуючий каталог появляться вже великі об'єми. В цьому періоді я буду тестувати і також буду ділитися в себе на інстаграм-аккаунті. До речі, ви можете підписатися або просто знайти мене по всіх соцмережах. Я є Света Сторчак. Світлана Сторчак або Света Сторчак. Так, далі. Далі такі от тестові варіанти наборів по догляду за обличчям. Це професійні системи по догляду за обличчям. Є проект, на який я активно проводжу реєстрацію. Салон на дивані, марафон 7 днів, де ми індивідуально підбираємо системи по догляду за обличчям на основі таких тестових варіантів. Зараз я хочу відкрити. Попробую, по крайней мере, відкрити. О, получилося. Ну, таких от 4 кроки вранці і ввечері з моїм супроводом. Авторський курс «Салон на дивані», який індивідуально підбирає системи по догляду за обличчям. Ви берете отаких два набори, в залежності від стану шкіри. Всі системи вони йдуть антивікові, тобто з 20 років і старше. Підбирається система, два наборчика, наприклад, взяли оцих два набори, ще сюди входить і окремо масочка, і пілінг, і такий наборчик стоїть 200 гривень. Ви заходите і проходите цей марафон, і для себе дізнаєтеся багато корисної інформації, і автоматично плюс використовуєте дані пробні варіанти. Так, рухаємося далі. Що ще дає сайт? Такий от прийшов подарок теж Блендер фірми Tefal за те, що дається доступ іншим людям, як варіант. Отакий от один із подарків також прийшов. Перед тим була, що це було? Бутербродниця була і чайник. Ну, це получився ніби як кухонний наборчик. Це в нас йде блендер, і він йде разом із таким мірним стаканчиком. Тут збоку десь зазначено, що ще плюс мірний стаканчик. Так, рухаємося далі. Улюблена туш 5 в одному. Хто знає цю туш, бренд продажів багатьох років. І саме ця туш ідеально заходить дуже багатьом клієнтам. Вона робить об'єм, довжину, вигин, розподіл і плюс догляд. Така многофункціональна, можна так сказати, туш. І, до речі, вона ще йде плюс водостійка. Зараз якраз весна-літо, ідеально для того, щоб ваші рісниці були по максимуму захищені. Так, що ще? Ну, зубні пасти, це понятно, інтімки. По хорошій ціні йде парфум чоловічий, до речі, це закриті онлайн-розпродажі, яких ви взагалі не бачите в наших каталогах, а є тільки в закритих наших чатах або в себе в онлайн-магазині. От чоловічий парфум всього за 199 гривень можна також придбати. Окремо хочу зупинитися на сухій шампуні. Суха шампунь, яка теж в сторісах в інстаграмі буду я її показувати, дію до і після. Дуже добре вирішує питання трохи жирного волосся. Да? От перший день помили, на другий день, припустимо, якщо не хочете кожен день мити волосся, то на другий день ви можете підтримати ідеально саме цією сухою шампунью. Ну, як саме використовувати, я вже буду в процесі практики показувати. Вона для мене особисто є перевірена і ідеально заходить в мій догляд за волоссям. Так як я займаюся ще плюс спортом, хто у мене знаходиться вже певний час на аккаунті, також використовую такі от спреї для тіла Activelle, які дуже хорошо підтримують тіло під час такого максимального займання спортом. А взагалі тут розписано є на 72 години, є на 48 годин. Я взяла на 72 години. Перевірено, нам вже дуже багато років я беру, тільки змінюється дизайн, і я так само їх беру. І окремо, звичайно, хочу зупинитися на категорії здоров'я, оздоровлення, корекції ваги. Ну, це йде не корекція ваги, а комплекси вітамінів. Як ви бачите, зазначено дві омеги, мультивітаміни і мінерали, які, до речі, зараз йдуть по акції, якщо береш одну упаковку, друга упаковка в подарок. І астаксантин, яка дуже добре відповідає за захист шкіри, зір, імунна система. І здорове харчування — це йдуть коктейлі. Коктейлі перекуси 70 калорій, які ідеально замінять в комбінації з іншими продуктами. Рецепти ми даємо в нашій програмі онлайн-марафону «Територія стройності». І їх можна використовувати на перекуси. Дуже хорошо позбавляють відчуття такого прив'язаного відчуття до солодкого, да? Якщо на постійній основі їх вживати. І можна розбавляти з іншими інгредієнтами, які будуть заміняти не просто перекуси, а ще й робити як основні прийоми піщі. Я неодноразово показую, у мене на аккаунті також є рецепти, ви можете побачити, або в інстаграмі більше є окремий аккаунт, де є рецепти з даним продуктом. Так, що ще я вам не показала? Ну, по суті, всі основні товари — це товари більше як особистої гігієни, інтім, гелі, очищення, тонізування для обличчя, зубна паста. До речі, зараз по хорошій ціні йде від пігментації, зону навколо очей, сюди ще входить сиворотка, денний нічний крем і очищення. Ось очисник, яким ми вмиваємо обличчя, і тонік, де ми закриваємо вже пори. Цей засіб відкриває пори, цей тонік закриває в комплексі. Ми підготовлюємо нашу шкіру для того, щоб надалі правильно її доглядати. Ну, ось така от продуктовий такий кошик невеличкий. Я замовила саме в період номер 6 і вирішила з вами поділитися. Всім пока! Кого зацікавило, що пишіть в коментарях.